Для жительок та жителів шести партнерських громад Чернігівської області команда громадської організації «KISAR» у межах програми CLEAR організувала навчальний курс «Емоційна компетентність в умовах війни. Розвиток саморегуляції». До участі запрошували спеціалістів та спеціалісток допоміжних професій. Вони опановували нові психологічні техніки та методики, які потім використовували у групових тренінгах у своїх громадах. За навчальною програмою, що складалася з 120 академічних годин, підготували 20 фахівчинь та фахівців для громад Чернігівської області. Навчання складалося із серії вебінарів та практичних занять. На практичних тренінгах учасники та учасниці опановували різні арт-терапевтичні методики та фізичні вправи, які легкі для відтворення і в той же час дієві та мають позитивний вплив на емоційний стан людини, допомагають зняти напругу, заспокоїти дихання, додати ресурсності та зменшити рівень стресу. Це ті практики і та підтримка, які дуже потрібні місцевим мешканцям, особливо в невеликих населених пунктах, адже бойові дії, окупація, затяжний стрес та інші наслідки війни продовжують негативно впливати на психоемоційний стан людей.
Мене звуть Оксана, я на сьогоднішній момент безробітня, зайнята домашнім господарством, своєю родиною, рідними і навчанням в цьому проєкті. Займаюся час від часу виїздом по селах, де проводжу тренінги з населенням, які потребують психоемоційної підтримки. Я завжди любила співати, танцювати, малювати. І це мене рятувало. І розумієте, коли я прийшла в проєкт на навчання, я так спостерігала і думала, ну це, мабуть, про мене. Коли ми приїхали в Чернігів навчатися практично, розумієте, я отримала стільки інформації, що я це все можу, але мені треба його все розібрати і розпланувати.
Використовуючи отримані теоретичні та практичні знання та навички, учасники і учасниці навчального курсу складали свої програми тренінгів і проводили зустрічі із психоемоційної підтримки в своїх громадах. На них приходили ті, кому ця допомога була потрібна, але люди могли мати упередження щодо піклування про своє ментальне здоров'я. У групах взаємопідтримки вони спілкувались, ділились своїми переживаннями, вчилися розпізнавати і керувати своїми емоціями, як допомогти собі і своїм близьким у повсякденних ситуаціях. Вчились не просто виживати, а жити повноцінно під час війни.
Аудиторія от така 50-60 плюс. Працювали з легким пластиліном, малюнками, пастелями, працювали із восковими олівцями, працювали із просто кольоровими олівцями. Далі використовували скретч-папір, самі виготовляли його.
Це було не зразу. Коли ти приходив на перші тренінги, це маленьке село, і кожен один про одного знає все, і всі боялися просто говорити, всі боялися озвучувати, як вони рятувалися від того, що там стоять освободителі, а ми отут сидимо, да, і розказували, ну, багато чого.
Які б стреси в нас не були, що би не сталося, але організм людини так запрограмований, що він мусить відновлюватися, а ми повинні вчитися, щось дізнаватися нового, щоб правильно його відновити, як це правильно зробити. Цікаво було, як Василівна загадувала там написати 20 слів, а потім поділити їх на блоки. І, ну, так як я дуже багато працюю, в мене вийшло так, що у останньому блоці у мене вийшла зарплата. Це моє задоволення. Так що я люблю такі тренінги, як проводить Василівна, і я би ходила.